Побували на концерті Макса Коржа, помахали прапорами, і тепер Welcome to Ukraine! Деяких українців, а велика кількість, порядка 54 нібито, але цифра може зрости, збираються депортувати назад. Назад куди? До України. Депортувати за що? А за те, що вирішили показати полякам, польському населенню, напевне, ну собі, напевне, прапори, які там заборонені. В Україні вони дозволені, вони навіть вітаються, але в Польщі ні. У Польщі свої герої, є свої заборони. Отак як в Україні там заборонена нацистська символіка, радянська символіка, в Польщі теж дещо заборонено, і нацистська, і радянська, але ще деяка символіка заборонена. В Україні вона вітається, а в Польщі вона заборонена. І ви знаєте, тепер ось українці, які вирішили, що концерт, він якраз для того, щоб продемонструвати свої якісь, я не знаю, якісь демарші, відносно кого, правда, не зрозуміло, ну, тепер поїдуть, напевно, додому. Ну, якщо не домовляться. Але як ти домовишся там з поляками, коли вони так бурхливо реагують на ці прапори і на ті історичні події? Ви знаєте, я не до кінця усвідомлюю, ким треба бути, наскільки далеким в лапках потрібно бути, щоб знати всі історичні проблеми, які сьогодні є між Польщею і Україною, і витягувати прапор, і бігати з ним. Це при тому, що на вході забирали прапори українські, російські, білоруські, польські, литовські, там, латвійські і так далі. Всі прапори забирали, щоб не політизувати саму подію. Достатньо того, що сам Макс Корж сказав політичну промову, підтримав Україну, він завжди підтримував. Макс Корж сказав, що народам ділити нічого, назвав Білорусь, Україну і Польщу. Він би міг додати ще і Литву, Латвію, Естонію. Ну, Естонію не знаю, от Литву, Латвію так точно. Тому що все це були раніше литвини. Литвини. Оце в нас захід України, південний захід, і Білорусь майже вся, і Литва майже вся, частина Польщі, це все литвини були. Це все були мешканці Великого князівства Литовського. І довго було, довго, там з 1200 року по аж ого-го. І ось українці вирішили, що вони, ну, мають додати щось до слів співака, і замість того, щоб відпочивати, радіти тому, що ти в незалежній країні, що ти в свободі, що в тебе є право на пересування, що в тебе є свобода висловлення, що в тебе є свобода Свобода на все. І замість того, щоб вести блог, наприклад, чи телеграм-канал, чи ютуб-канал, розповідати, що ти, як ти, підтримувати Україну, ти вирішив прийти <laughs> і там помайданити. Польська влада не оцінила. І тепер українців цих welcome to Ukraine. Не знаю, чи їм це сподобається, ну, тим, хто там вже звик бути. Не впевнений, що сподобається, і не впевнений, що в Україні їм захочеться з тим прапором ходити. Бо можна, ну, ходити, поки не зустрінеш представників однієї служби. Ну, а потім таке ВЛК, і далі ви знаєте, що буде. Далі вже буде не до цього прапору, буде інша задача, як би вберегти своє життя. Друзі мої, якщо ви живете в свободі, якщо ви живете у вільному просторі, якщо ви перебуваєте за кордоном, якщо вам вдалося там адаптуватися, зробіть наступне. Перше, не ганьбіть себе і свою країну. Пам'ятайте, де ви знаходитесь. Пам'ятайте, що в тих країнах, де ви перебуваєте, є свої правила. Так уявіть собі, якби хтось приїхав, ну, умовно, з Сомалі і почав качати в Україні якісь свої права, розмахувати якимись прапорами, або якось себе поводити не так, як прийнято в Україні. Як ви думаєте, вам би сподобалось? Тому перше, поважайте правила тих країн, де ви перебуваєте, тому що ці країни вас прийняли, ці країни вам дали право на адаптацію, на вкорінення цього суспільства, і ви ж не хочете до України повертатися. Другий момент. Якщо ви вже там, у вас є свобода слова, у вас є можливість писати, говорити, аналізувати події, розповідати, можливо, українцям про те, що за кордоном, як говорять про Україну, пояснювати європейцям, що таке Україна. Так робіть це, робіть це. І не обов'язково вдаватися в політичну там сатиру, критику і наїжджати на Зеленського. Ну, багато українців цього бояться, да, можливо, це і не потрібно для кожного. Розповідайте європейцям, що таке Україна, що таке українці, спілкуйтеся з українцями і з мешканцями тих країн, куди ви приїхали, налагоджуйте мости, і буде все добре. Ну робіть щось для України, корисне, корисне, а не паліться ось отак абсолютно безглуздо. Але я, як громадянин, вітаю всіх і радий всім, хто повертається. Щоправда, тим, кого повернуть насильно, це може не сподобатись. Бо в Україні сьогодні такої свободи, яка є в Польщі, немає. В Україні закриті, відповідно, ресурси, кордони, дуже багато чого, обмежений інтернет. До речі, цей інтернет в Польщі якраз відкритий. Ну, про це ми запишемо інше відео.
Сподіваюся, що мене почули. А ті українці, які за кордоном, прошу вас, поводьте себе там гідно, чемно, вічливо і достойно відносно країни, яка перебуває у війні. Ви носії культури, ви носії нашої болі і наших запитів до європейців в тому числі. Розповідайте їм про Україну, спілкуйтеся з ними про Україну. Не показуйте, що у вас є щось таке, що прям потрібно тицнуть у носа поляку, бо він чогось не розуміє в історії. Вони все розуміють, просто в них є своє розуміння тих процесів, які відбувалися в той час. Не варто їм тицять в носа свою правду. Правда – це лише наративне поняття. Іншими словами, правда у кожного своя. Правда – це як казка. А казка завжди має початок, серединку і якийсь щасливий фінал. Так оці казки, як і міфи, у кожного народа свої. Не тицяйте іншим народам свою правду. І будете шановані, і будете перебувати там, де ви і були. А тепер welcome to Ukraine.